Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Вірю, що Господь посеред твого шторму. Вірю в те, що Бог витирає твої сльози, Бог втішає тебе, Бог виливає своє милосердя, свою доброту, благість, щедрість прямо зараз в твоє життя. Амінь. І ось про що я міркую сьогодні. Ми читаємо в Біблії такий вислів: у Бога не залишиться безсилим ніяке слово. І ми маємо сьогодні це від ангела Божого, який говорить про це Єлізаветі, що у Бога не залишиться безсилим не одне слово. Бог вірний, Він сильний, Він стоїть за своїм словом, Він заплатив своєю смертю за своє слово. І ось коли написано це, що у Бога не залишиться безсилим ніяке жодне слово, ми бачимо, що Єлізавета своїм чоловіком, вони не могли мати дітей, вони були безплідними. Вона була безплідною, і вже вони були дуже старенькими, в поважному, мені то подобається в українському поважному віці, похилому віці. Але щось відбувається, друзі. Якщо Бог обіцяв тобі, згадай, що Бог тобі обіцяв. Ти знаєш, ти молився, ти постився, Бог тобі відкривав, Бог приходив посеред домашок, служінь, Бог тобі давав слово. І Він говорив, що я тобі обіцяю, я дам, я благословлю, ти побачиш, я буду це робити. І ось ми читаємо, у Бога не залишиться безсилим ніяке слово. Жодне слово. Бог вірний, вірний той, хто обіцяв. І знаєте що? Вона не роптала з чоловіком. Вони служили Богові, вони молилися, вони жертвували, вони ходили з Богом і перед Богом. Вони вчиняли по Слову Божому, старалися сповідувати правильні речі. А коли сповідував чоловік неправильні речі, почав сумніватися, Бог вмішався і почав його вчити, що треба краще мовчати, щоб чудо відбулося. І потім чудо відбулося, і народиться Іоанн Хреститель і стане великим перед Господом. Тому сьогодні я знову і знову говорю в твоє життя про твої відкриття, про твої відносини з Богом, про те обіцяне Богом, що ти маєш сьогодні на своє життя. У Бога не залишиться безсилим ніяке слово.